Рухатись далі до слів Дональда Трампа, до так званого мирного процесу, тому що Трамп знову робить заяви, які, ну, я не знаю, які, на мій погляд, дуже багато що про нього говорять. Дональд Трамп – це людина, яка, можливо, багато чого не розуміє, можливо, просто прикидається дурником, а можливо, нам всім гаплик, тому що біля керма найпотужнішої у світі держави стоїть той, у кого не в'яжеться справа зі словами. Так от, Дональд Трамп сказав про те, що він, по-перше, анонсував, він впевнений в переговорах з Путіним і Зеленським. Про плани на тристоронню зустріч президент США заявив в інтерв'ю Дейлі Келлер. Далі він сказав про те, що саміт Російської Федерації, Сполучених Штатів Америки і України відбудеться, але він не знає, Трамп не знає, чи зустрінеться Путін з Зеленським. Сам Зеленський каже про те, що Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар і Швейцарія готові стати майданчиком для переговорів за завершення війни. Про це сказав Зеленський. Тобто ці країни готові стати майданчиком. Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар і Швейцарія. Що ви думаєте, до речі, з приводу такого майданчику? Напишіть, будь ласка. Тому що раніше писали про Угорщину, про Ватикан, про Швейцарію. Тут ми бачимо, лише Швейцарія присутня. Ну, я розумію, після цих фокусів Орбана і Сіярто ніхто в Угорщину не поїде. Це перше. А друге, вони ще так поговорять. І я думаю, що вийде якийсь мадяр і просто нормально їм розповість, не на словах, а на справі, як потрібно себе поводити. І Орбан, і цей, як його, цей песик такий, що бігає за ним, і Сіярто дуже швидко закриють рота свого. Тому що я далі розповім, що вони там говорять і що вони витворяють взагалі, щоб ви розуміли. Там не просто все так. Там угорці офігелі, вибачте на слові, вже до межі. І от Трамп, знову до нього повертаємось, каже про те, що, можливо, Україні і Росії доведеться ще трішки посваритися, каже Дональд Трамп. Він говорить про те, що у вас є дитина, і на дитячому майданчику є ще одна дитина, і вони ненавидять одна одну, і вони починають гойдатися, гойдатися і гойдатися. І ви хочете, щоб вони зупинилися, а вони продовжують. Через деякий час вони дуже раді зупинитися. Ви розумієте це? Це майже так. Іноді вони мають трохи побитися, перш ніж ви зможете змусити їх зупинитися. Але це триває вже давно, багато людей загинуло, сказав Дональд Трамп, порівнявши Зеленського і Путіна або Україну і Росію як дітей. Каже, можливо, їм треба трішки почубитися, трішки побитися, каже Дональд Трамп. Це не вперше вже він порівнює дітей, які типу чубляться в парку. І при цьому, знову ж таки, каже після кожної такої фрази, що багато людей при цьому гине. Ну так, якщо багато людей при цьому гине, і тобі так погано, давай зупиняй цей конфлікт. Ти його обіцяв зупинити, зупиняй, не говори, не балакай, а просто візьми і зупини. Ти знаєш, як це потрібно зробити. Ти вже переконався 100 разів у тому, що є сторона, яка хоче миру, це Україна, є сторона, яка миру не хоче, це Російська Федерація. Що тобі ще потрібно? Скільки часу, ресурсу, розумових здібностей, що тобі ще потрібно для того, аби переконатися, що Росія миру не хоче? Ну що, давай, ми тобі намалюємо картинку там якусь таку дитячу, можливо, щоб ти усвідомлював це, да? Для твоєї свідомості краще, щоб засвоювалось. Можливо, там, я не знаю, напишемо тобі. Якщо ти читати не вмієш, давай ми тобі запишемо аудіокнижку, щоб ти прослухав це все. Ну, що потрібно зробити? Хто мені пояснить, що Дональд Трамп це усвідомив? Я думаю, що він це якраз усвідомлює. Справа в тім, що я думаю, що Дональд Трамп якраз знає, що він робить. Він просто не хоче запроваджувати санкції щодо Росії, він не хоче карати Путіна. А якби він це зробив, всі б зрозуміли, що, як я говорив раніше, у нього немає інструментів. Що Сполучені Штати Америки, після того, як запровадили б санкції щодо Росії, вони є неспроможними, на превеликий жаль. Неспроможними, тому що санкції не діють так, як хотілося б Трампу, і не подіяли б. Тому вихід тут тільки один, якщо ви запитаєте, що робити. Взяти і дати всю необхідну зброю Україні. Лише таким чином можна завершити цю війну. Відповісти силою на силу. Все, інших варіантів немає. Ну от коли це Трамп зрозуміє, давайте ще почекаємо. І він же каже, що кожного дня гинуть люди. Це правда. Ну, так давайте тоді чекати, щоб вони ще більше гинули, чи як? Не знаю. Для мене просто це дивна максимальна позиція від нього. Так от, Трамп знову повторив, що американських солдат не буде в Україні, каже, що наших солдат там точно не буде, ні одного, ні іншого. Він каже, що ми готові допомагати в повітрі, але в основному там будуть європейські літаки, навіть так каже Дональд Трамп. Ви знаєте, що вчора, я просто пов'язую цей так званий мирний процес і що? І заяви від Росії, тому що Герасимов вчора, Валерій Герасимов, начальник Генерального штабу Російської Федерації, збирав там свій цей циркову виставу разом з іншими генералами. І серед іншого, я до цього дещо звернусь там пізніше, але серед іншого він сказав про те, що СВО, вони так війну називають, буде продовжена, сказав Герасимов. Я це все до того, що скільки б Трамп не розповідав про зустрічі Зеленського і Путіна, Зеленського і Трампа, Путіна і Трампа, Путіна, Трампа і Зеленського, там в російський генералітет налаштований продовжувати цю війну. Вони прямо публічно про це говорять. Вони щодня б'ють фактично по Києву, по іншим українським містам, знищуючи їх. Щодня ми це спостерігаємо. І що? Хто мені скаже? Це є декларація миру від Росії? Ну, хто мені...
А Трамп мовчить, до речі, він же не засуджує, там тільки виходять на рівні посольства, щось кажуть про те, що треба слідкувати за тим, як що каже Дональд Трамп, вгамовувати цю війну і так далі. Але, ну от ми почули одну просту штуку. Російська сторона хоче продовжувати спеціальну воєнну операцію, так? СВО, як вони це називають, війну. Вони хочуть продовжувати їхній головний головоріз після Путіна, Герасимов про це говорить. Трамп вважає, що Європа саботує мир і хоче вийти з процесу. Чули таку історію? От давайте я вам її розповім, що вона взагалі означає, тому що вчора низка видань вийшла з такою новиною. Замість того, щоб вказати Росії на її місце, Трамп звинувачує Європу і Україну. Білий дім вважає, що Європа саботує зусилля Трампа з припинення війни в Україні. Про це пише видання Axios з посиланням на джерела в оточенні Дональда Трампа. Вони публічно там підтримують зусилля президента Трампа по припиненню вогню в Україні, в той час тихо намагаючись звести на ні закулісний процес. Вибачте, прогрес, який досягнутий після саміта на Алясці. Хто мені скаже, якого прогресу досягли Путін і Трамп на Алясці? Ну, я посперечаюсь з вами, чесно. Про який прогрес пишуть вони, я не розумію. За те, що через 2 тижні після Аляски немає прогресу, провина має падати саме на європейських союзників, а не на Трампа чи навіть на президента Росії Володимира Путіна. Пише це видання, уявляєте взагалі, що маразм, ще Україна і Європа винні взагалі в тому, що вони цю війну розв'язали і що вони не хочуть миритися. Це просто маячня. Європейці підштовхують Україну до вимог нереалістичних територіальних поступок зі сторони Росії, через що в Білому домі вже втрачають терпіння. Ну, типу, там європейці накручують українців, програмують українців, що, мовляв, давайте більше вимагайте від Росії, більших територіальних поступок. В Білому домі вважають це неприйнятним, тому що вони розуміють, що Росія на це типу не піде. Тому Трамп втрачає терпіння і звинувачує Європу і Україну в тому, що ми не хочемо завершувати війну. Схоже на анекдот, але дуже сумний. Європейські країни хочуть, щоб США взяли на себе повну вартість війни, при цьому самі не втручались в цю гру, каже один з джерел. Під цим мається на увазі вимога ЄС до Сполучених Штатів ввести санкції проти Китаю і Індії, хоча сама Європа такі санкції запроваджувати не поспішає. Вона боїться удару по своїй економіці. Я тут абсолютно, до речі, згоден. Це єдине, з чим я згоден. Якого біса, вибачте, європейці пушать Сполучені Штати, щоб ті запроваджували санкції щодо Індії і Китаю, а самі сидять в сторонці? Посидим в сторонке, посмотрим, що буде. Це як таке можливо? Ні, потрібно запроваджувати санкції Європі також. І потрібно, до речі, Зеленському і іншим про це говорити публічно, щоб європейці також. Треба їх пушити в цьому напрямку. Я тут погоджуюсь максимально. Чому тільки Сполучені Штати мають це робити? Про це мають робити всі. Чим більше буде країн, які запровадять санкції щодо Китаю і Індії, тим краще. Я хочу вам сказати, що Росія, яка продає з величезною знижкою нафту Індії, та на своїх нафтопереробних заводах переробляється все в паливо, куди це паливо потім йде, по-вашому?
Не на Близький Схід, там вистачає свого. Воно йде в Європу. Тому не треба тут нам розповідати, які європейці у нас білі і пухнасті. Вони мають в першу чергу запроваджувати такі санкції. Тому і Трамп тут правий, до речі. От щодо цього він правий максимально. Це війна, яка на європейському континенті. Чому ви звідти пушите, щоб Трамп зробив це в першу чергу? Так зробіть ви, європейці. В першу чергу Європа має це зробити. У них прекрасно ще є 19-й пакет санкцій, 20-й і так далі. Це все чудово. Але давайте якось не будемо такими, вибачте на слові, хитрожопими, не? А європейці такі і є зараз в цій ситуації. Сполучені Штати допомагають бити вглиб Російської Федерації. Про це каже Меттью Уітакер, посол при НАТО. Зараз я вам покажу світлину з ним. І це важлива новина, я поясню чому. Справа в тім, що він каже, що ми, Сполучені Штати, допомагаємо Києву наносити далекобійні удари по цілям на території Російської Федерації. Ми надаємо можливості для нанесення ударів на велику дальність і, швидше за все, українці збираються ними користуватися, сказав він, не уточнивши, чи йде мова про передачу зброї, чи наданні даних про цілям або наведенню. Тому, що я хочу сказати? Я хочу сказати, друзі, що такі удари по території Російської Федерації, звичайно, зі Сполученими Штатами у нас узгоджуються. Але для того, аби мати змогу, мати можливість бити вглиб території Російської Федерації, нам треба ракети. Ці ракети Штати нам не дають в тій кількості, якій би нам хотілося. Більше того, я не впевнений, що у нас є дозвіл на удари по території Росії вглиб. Ви бачили, як Атакамс останнє застосовувались вглиб території Росії? Я не пам'ятаю, коли це було востаннє. Я бачив лише наші дрони і наші ракети. Тому є підозра, що все це схоже більше на, ну, таку, ну, знаєте, є таке слово «понти», я перепрошую, от більше на це і схоже. Між тим, європейці такі класні у нас, що вони відмовляються надсилати свої війська в Україну. А в рамках багатотисячної миротворчого континенту через брак сил і небажання провокувати Росію. Про це пише Daily Telegraph. І от видання повідомляє, що в минулому обговорювали розгортання близько 30 тисяч європейських військових, але джерело каже, що число знизили через брак ресурсів і небезпеку, що контингент виглядав би занадто сильним. За даними Telegraph, бажання виділити військових для місії висловлювали Британія, Франція, Німеччина, Бельгія, країни Балтії, Скандинавії, але там зачасту заяви про підтримку не супроводжувались конкретними пропозиціями, як саме хочуть брати участь ті чи інші країни. Пропозиції в підтримці місії не були підкріплені жодними надійними гарантіями того, як саме вони можуть бути розміщені. Швидше за все, відмічає газета, європейські військові будуть діяти в якості інструкторів на нових базах на заході України.
Пише це видання. Далі треба сказати, друзі, про наступне, про те, що Італія проти, офіційно Італія проти. Італійський віце-прем'єр Сальвіні заявив, що його країна не збирається направляти військових до України. Деякі вважають, що завтра ми маємо відправити наших солдат в чоботах з гвинтівками і в касках воювати, і, відповідно, вмирати в Україні. Ні, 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 пора діяти. А пора діяти дипломатично, сказав він. За його словами, є 18 пакетів санкцій і зусилля по переговорам. Трамп запрошує Путіна на Аляску, потім Вашингтон, Зеленського з європейськими лідерами. Він працює над організацією зустрічі Путіна і Зеленського в Туреччині, Угорщині або будь-якій іншій країні. Уряд говорить про те, що ми не відправимо жодного нашого хлопця або дівчину воювати в Україну. Я, знаєте, при всій повазі до Італії, не судячи з історії, хочу сказати, що з Італії бійці так собі, відверто кажучи. Тому спасибі величезне, ми й не просимо. Угорщина також проти, угорці взагалі там створюють для нас великі проблеми в останній час, я можу сказати, ну, по-перше, от Сіярто повідомляє про те, що Угорщина не підтримає. Угорщина не підтримує рішення по військовій операції Європейського Союзу в Україні, а також будь-яке інше рішення, яке може допомогти мирному, вибачте, завадити в мирному врегулюванню, пише вони. І в зв'язку з цим у нас з'являється інформація про те, що Європейський Союз, який, ви знаєте, одноголосно ухвалює ті чи інші рішення, так от в Європейському Союзі тепер хочуть відмовитися від такого правила, хочуть відмовитися від того, щоб одностайно, одноголосно ухвалювати рішення щодо зовнішньополітичних питань. Замість цього будуть ухвалювати такі рішення кваліфікованою більшістю. Ну, тобто, є така штука, є там закордонні зовнішні справи щодо України. От конкретний приклад, Україна. Потрібно, там, я не знаю, запровадити санкції щодо Російської Федерації, 21-й пакет. І ви знаєте, що постійно в ЄС щодо цього є великі торги, тому що торги стосуються того, що такі країни, як Угорщина, такі країни, як Словаччина, вони або під Росією і просто це не роблять, тому що їм їхній патрон і господар волів цього не робити. Або, наприклад, вони хочуть вибити для себе якісь плюшки. Ну, там дотації, сільське господарство, там гроші ще кудись. До речі, мені багато дипломатів поза кадром розповідали про те, що уряд Орбана – це тільки про гроші. Тобто це максимально корумпований уряд, який тільки про гроші. От і все. І от я вам хочу сказати якраз щодо цього, що Коли ухвалюється таке рішення, наприклад, ухвалюється там 21-й пакет санкцій, Угорщина проти. Тепер буде так, що лише кваліфікованою більшістю можуть ухвалювати, і Угорщина може скільки завгодно піднімати руку і розповідати, що вона проти, ніхто цей голос враховувати не буде. Це буде просто голос, який буде проти, але на кінцевий результат це не подіє. Тобто рішення таким чином може бути ухвалене. Я за такий підхід, тому що, на жаль, як то кажуть, в родині не без, самі розумієте кого. От якось так.